Доброго дня! Я Хонам Кьон, магістр медицини, ведучий класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Навесні, особливо після обіду, завжди приходить відчуття сонливості, коли намагаєшся продовжити роботу. Це називається втомою. Кажуть, що втома виникає через адаптацію до активізації обміну речовин під час зміни сезонів. Щоб швидше адаптуватися, добре мати звичку правильно спати та займатися легкими фізичними вправами, але також важливо отримувати необхідні поживні речовини. Отже, сьогодні я розповім про вітаміни групи Б, які є необхідними для подолання млявості та сонливості та отримання енергії. По-перше, я коротко розповім про втому. Втома – це, власне, симптом сонливості навесні. Кажуть, що точні причини її виникнення не встановлені. Проте, вважається, що це втома, яка виникає в процесі активізації обміну речовин для адаптації до підвищення температури після зими. Існує теорія, що це пов'язано зі змінами в Ті Джі Ах, які впливають на гормони або центральну нервову систему. Симптоми, як ви всі знаєте, включають в себе млявість, яка є типовою ознакою. Якщо млявість посилюється, ви можете відчувати запаморочення, а також можуть виникнути проблеми з травленням або зникнення апетиту. Через три-чотири тижні тіло саме адаптується, проте є кілька зусиль, які ми можемо зробити, щоб полегшити цей процес. Звичайно, перш за все, важливо добре спати. Легкі фізичні вправи та регулярний спосіб життя також допомагають. І, звичайно, не можна забувати про споживання корисних поживних речовин. Є багато різних речей, але серед них вітаміни групи Б є необхідними поживними речовинами. Отже, сьогодні я розповім про поживні речовини, які необхідні для отримання енергії, зокрема про вітаміни групи Б. Я вже згадував про вітаміни групи Б. Чи не цікаво вам, чому використовується термін «група»? Коли я вперше почув про це, мені було цікаво, чому так. Коли вперше відкрили вітамін Д, вважали, що це важлива речовина для клітин.
що містять азот, яку ми обов'язково повинні споживати. Але з розвитком технологій почали розрізняти різні компоненти. Кажуть, що номери були присвоєні відповідно до порядку їх виявлення. На сьогодні вітаміни групи Б містять вісім компонентів пронумерованих від одного до дванадцяти. Чому їх не дванадцять? Виявилося, що деякі з них не є необхідними для нашого організму або можуть синтезуватися в організмі. Тому їх виключили з групи. Отже, наразі вітаміни групи Б включають вітаміни Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять та Б дванадцять і їхні назви. Наведені в таблиці. Може бути плутанина, коли ви бачите продукти, на яких написано вітамін Б один, вітамін Б два, ніацин, пантотенова кислота і рекламують, що вони містять два вітаміни Б, ніацин, ЯТ і пантотенову кислоту. Схоже, що особа, відповідальна за рекламні матеріали, могла заплутатися. Однією з характеристик є те, що вітаміни групи Б є водорозчинними вітамінами, як і вітамін С. Через цю характеристику водорозчинних вітамінів вони добре виводяться з організму з сечею. Тому занепокоєння щодо побічних ефектів менше, ніж у жиророзчинних вітамінів А, Д, Е та К. Однак, оскільки вони постійно виводяться, їх потрібно регулярно вживати. Далі я розповім про користь вітамінів групи Б. Вітаміни групи Б складаються з вісьми компонентів, і кожен з них виконує різні функції, тому існує багато підтверджених корисних властивостей. Отже, ви можете запам'ятати кілька найбільш характерних функцій. Це функції, визнані Міністерством продовольства та медикаментів. Якщо подивитися на таблицю, то в більшості клітин є одне слово, так, це енергетичне виробництво. Причина, чому вітаміни групи Б необхідні для виробництва енергії, полягає в тому, що вони виконують роль ферментів, які створюють речовини, що беруть участь у кількох етапах перетворення їжі на енергію. Праворуч зображено процес, у якому речовини перетворюються в енергію в нашому тілі дуже стисло. Ви бачите назви вітамінів поруч зі стрілками. Це показує вітаміни групи Б, які потрібні на кожному етапі перетворення речовин. Ви можете побачити, що в багатьох місцях беруть участь різні вітаміни а, групи Б. Можна сказати, що це поживні речовини, без яких нашому тілу не обійтися. Окрім виробництва енергії, варто пам'ятати, що вітамін Б дев'ять сприяє нормальному розвитку нервової трубки плода. Вітамін Б дев'ять називається фолієвою кислотою. Це саме та фолієва кислота, яку приймають вагітні жінки.
Коли жінка стає вагітною, всім рекомендують приймати фолієву кислоту, так. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках було опубліковано дослідження, яке показало, що дефіцит фолієвої кислоти під час вагітності пов'язаний з вадами нервової системи. Виявилося, що у вагітних жінок, які приймали фолієву кислоту, знизилася ймовірність виникнення вад нервової системи у плода. Тепер це стало важливим, що держава почала надавати безкоштовну підтримку. Ви можете побачити, що рекомендовані дози для вагітних жінок є вищими. І також для метаболізму фолієвої кислоти потрібен вітамін бе дванадцять. Тому ці два елементи пов'язані між собою, і ви можете запам'ятати їх разом. Ще одне, що варто запам'ятати, це функція вітамінів бе шість і бе дев'ять у підтримці рівня гомоцистеїну. Гомоцистеїн – це проміжний продукт, що утворюється в процесі метаболізму в нашому організмі, і якщо його концентрація в крові підвищується, він може стати цитотоксичною речовиною, що пошкоджує судини. Це питання виникає, а тому що ми говоримо про вітаміни Б, це пов'язано з продуктами, що утворюються в процесі метаболізму фолієвої кислоти та амінокислот. Якщо ви подивитеся на малюнок знизу зліва, ліве коло показує процес метаболізму фолієвої кислоти, а праве коло – процес утворення білка з кількох амінокислот. Тут вітаміни бе шість, бе дев'ять і бе дванадцять повинні перетворити гомоцистеїн. Інші речовини. Якщо цей процес не відбувається, рівень гомоцистеїну в крові підвищується. Відомо, що при підвищенні концентрації зростає ризик атеросклерозу, інсульту, остеопорозу, деменції та депресії. Отже, можна сказати, що роль вітамінів групи Б полягає не лише в метаболізмі енергії, а й у зниженні рівня гомоцистеїну. Я вже згадував, що вагітні жінки повинні споживати більше фолієвої кислоти не лише для вагітних, але й у інших випадках. Потреба у вітамінах групи Б може бути вищою. Це стосується тих, хто не може споживати достатню кількість через дієту або проблеми з травленням, а також тих, кому потрібно більше через стан здоров'я. Особливо я рекомендую споживати вітаміни групи Б жінкам, які годують, людям, які отримали травми або перенесли операції, тим, хто приймає ліки, а також тим, хто проходить лікування через певні захворювання. У випадку хронічної втоми загалом спостерігається нестача енергії, і якщо є проблеми з травленням або відсутність апетиту, що призводить до недостатнього споживання або всмоктування їжі, можна отримати допомогу від вітамінів групи Б.
Сьогодні на ринку з'явилися продукти вітамінів групи Б, які дозволяють людям з високими потребами споживати достатню кількість. Давайте розглянемо, на що звертати увагу при виборі продуктів. Існує чотири основні критерії для вибору продуктів вітамінів групи Б. По-перше, звичайно, потрібно перевірити, чи містить продукт всі вісім компонентів, що належать до вітамінів групи Б. Далі потрібно звернути увагу на вміст кожного компонента. Ви можете перевірити, який відсоток від рекомендованої добової дози міститься в продукті. Вітамін Б дев'ять, як я вже згадував, є водорозчинним вітаміном, тому при надмірному споживанні він виводиться з організму сечею та потом, і побічні ефекти від надмірного споживання практично не виникають. Вам слід перевірити, чи всі компоненти містять вищий вміст, ніж рекомендована доза. Якщо ви подивитеся на допоміжні інгредієнти, є продукти, які містять антиоксиданти, вітаміни та мінерали як допоміжні інгредієнти. Оскільки вміст не є великим, не варто очікувати значних функціональних переваг, але це краще, ніж нічого. І нарешті перевірте, чи є марка, яка відповідає стандартам виробництва якісних харчових добавок. Це скорочено називається джі ем пі англійською. Це означає, що Державна служба з контролю за продуктами харчування та медикаментами підтвердила, що на всіх етапах від обладнання виробничих потужностей, структури, закупівлі сировини до доставки здійснюється ретельний контроль. Тому продукти з цим знаком можна використовувати з більшою довірою. Продукт, який відповідає цим стандартам, це вітамін Б-комплекс від Atomy. По-перше, якщо ви подивитеся на склад і вміст у верхньому правому куті, ви побачите, що вітаміни групи Б, такі як Б один і Б сім, містяться в тридцять три рази УА більше рекомендованої добової дози, а інші компоненти також перевищують рекомендовану добову норму. Тут рекомендована добова доза означає кількість, яка задовольняє потреби здорової людини в поживних речовинах. Але для того, щоб відчути реальний ефект від вітамінних продуктів, вам потрібно споживати більше. Вітамін Б-комплекс від Atomy містить достатню кількість, щоб його міг вживати будь-хто, не побоюючись проблем від надмірного споживання. І ви бачите знак сертифікації джі ем пі. У верхній частині фотографії продукту так, було б добре це перевірити. І нарешті, давайте розглянемо додаткові інгредієнти. Серед додаткових інгредієнтів є журавлина, чорниця та гібіскус. Ці інгредієнти містять антиоксидантні вітаміни та вітаміни групи Б, а також інші антиоксидантні речовини, такі як флавоноїди та мінерали. Крім того, кажуть, що таурин також входить до складу, він знижує рівень холестерину та покращує кровообіг.
Це також поживна речовина, яка активує функції мозку, необхідні для боротьби з втомою та відновлення, оцінюючи склад, вміст, процес виробництва та додаткові інгредієнти, можна сказати, що вітамін Б комплекс від Atomy є ідеальним продуктом для весни, коли спостерігається сильна втома. Таким чином, ми розглянули поживні речовини, такі як вітаміни групи Б, критерії вибору продуктів та продукт, який відповідає всім цим критеріям, вітамін Б комплекс від Atomy для подолання весняної втоми. Вітамін Б комплекс від Atomy містить вісім компонентів, що належать до групи вітамінів Б у високих концентраціях, а також додаткові допоміжні інгредієнти. Крім того, цей продукт має сертифікат джі ем пі, що підтверджує, що він виробляється на надійному обладнанні та проходить контроль якості на всіх етапах. Тому його можна використовувати з довірою. Бажаю вам провести цю весну енергійно завдяки достатньому сну, фізичним вправам та споживанню поживних речовин. Це був фармацевт Хо Намгюн. Дякую.